ABM Rinkai TMS – хмарне рішення для управління логістикою останньої милі. Використання системи підвищує рівень клієнтського сервісу до 100%. Скорочення витрат на логістику еквівалентно безкоштовній доставці 2 місяці на рік. Маршрутизуйте 1000 замовлень менш ніж за хвилину. Окупність системи всього 6 місяців. Враховуйте більше 15 видів обмежень під час планування маршрутів, таких як вантажогабаритні характеристики авто, часові вікна, обмеження на дорозі та інше. Самостійно вносьте додаткові обмеження на карту, та система врахує їх під час побудови маршрутів. Контролюйте виконання доставки в реальному часі з допомогою GPS-даних. Всі показники, що впливають на вчасність доставки, як на долоні. Відслідковуйте дотримання часових меж в зручному для вас форматі. Забезпечуйте якість сервісу, відстежуйте дотримання таймінгів замовлення та температурного режиму. Порівнюйте план та факт кількості відвідуваних точок, візитів та замовлень, що допоможе контролювати показники, які безпосередньо впливають на вартість доставки. З автоматичним виставленням балів водіям стало ще зручніше відслідковувати KPI та порушення по кожному з працівників. Керуйте доставками, відслідковуйте статуси замовлень та підписуйте ЄТТН в одному зручному застосунку RoadSense. Серед наших переваг відділ Customer Success, який щомісяця аналізує роботу в системі та відправляє звіти про можливості покращення процесів. Найкращий алгоритм враховує одночасно більше 15 обмежень, серед яких швидкісні та вагогабаритні обмеження на дорозі, часове вікно, задана вантажопідємність авто, тип транспорту під тип продукції, графік роботи складу і одночасно знижує транспортні витрати на 20%. Ми не стоїмо на місці. У середньому виконуємо 3 оновлення на тиждень, додаємо нові функції та покращуємо процес роботи з системою. Наша програма є універсальною та однаково добре підійде як аптекам, так і виробникам харчових продуктів. Нашому досвіду довіряє більше 50 клієнтів по всьому світу. Приєднуйтесь і ви!